Коти-відчайдухи. Зухвалі байки про хоробрих хвостатих. Кімберлі Гамільтон. Оскар.
Малюнок.
Пухнастий янгол смерті. Якщо ви зустрінетеся з Оскаром і він ляже вам на коліна, то у вас з'являться серйозні підстави для хвилювання. Імовірно, вам залишилося жити всього кілька годин. Оскар живе в пансіонаті для літніх людей у Новій Англії та має дуже рідкісний талант. Він знає, коли людині судилося померти. За 2-4 години до смерті кіт застрибує на ліжко до пацієнта і вмощується поруч. Його передбачення наскільки точні, що медичні працівники кличуть родичів та священника, що не побачать Оскара біля пацієнта. Передбачення кота віщуна збувалося близько 100 разів. Його дар може здатися трохи моторошним, проте це не так. Кіт дарує заспокоєння тим, хто вже на межі того світу. Він лагідно муркоче, проважаючи їх. Також пухнастик допомагає родичам пацієнта, передаючи їм свій спокій та умиротворення у складний життєвий момент. Багатьох людей зворушує Оскарове лагідне співчуття, і вони висловлюють йому подяку під час похорону своїх близьких. Та, звісно, найбільшим питанням є, як Оскар це робить. Ніхто точно не знає. За однією теорією, надприродні котяче чуття Оскара вловлює деякі речі, недоступні людям. Наприклад, кетони – речовини, які виділяють клітини на межі смерті. За іншою, в Оскара є якийсь телепатичний зв'язок із пацієнтами, котрі помирають. Він відчуває зміни в їх поведінці. Можливо, його роль у цьому світі – допомагати людям перейти на той бік. У чому не полягала таємниця, дар Оскара наскільки унікальний, що лікар його пансіонату вирішив написати про нього книжку і назвав її «Обходи з Оскаром. Незвичайний дар звичайного кота». Оскар не дуже компанійський, однак він завоював багато сердець, допомагаючи людям тоді, коли це потрібно найбільше. Народився у 2005-му, США.
Там є продовження. Та могла би зняти рукавиці. О, може, там нема продовження.
Моторошні коти. Чи можливо, що такі коти, як Оскар, відчувають енергію мертвих? Наступного разу, як помітите, що ваш кіт дивиться в порожнечу, подумайте, він може бачити щось таке, чого не бачите ви, наприклад, привида. Існує багато історій про котів, які приходили після смерті до своїх кривдників. Привидами можуть ставати також кошенята, які померли раптово і ще не готові покидати своїх господарів, оскільки моторошних, але цікавих історій. У шотландському фольклорі є відьма на ім'я Кат Ші, яка може перетворитися на кішку 8 разів. Вважають, якщо вона захоче обернутися кішкою в дев'яте, то назавжди нею залишиться. Подейкують, що підвали Капітолію США у Вашингтоні блукав привид чорного кота-демона. У нього були яскраві червоні очі, і він виринав нізвідки, лякаючи людей до смерті. На щастя, його ніхто не бачив від Другої світової війни, тож, мабуть, котик переїхав. Конглондський кіт – це білий кіт, який зник у 19 столітті в Англії. Врешті-решт він таки з'явився біля дверей господаря, проте не хотів заходити. Через кілька митей Мурчик повільно розчинився в повітрі, точно так само, як чеширський кіт.
Ходять чутки, що в замку міста Комбур у Франції живе привид колишнього мешканця з дерев'яною ногою. Іноді біля нього помічають чорного кота. Можливо, це той самий, якого знайшли похованим у мурі замку. До готелю «Півмісяць» в Арканзасі навідується багато гостей духів, зокрема і рудий смугай на ім'я Морріс. Він жив у цьому готелі багато років тому і, вочевидь, вирішив залишитися тут назавжди. Бакенеко, кіт-привид, це персонаж японської міфології, що являється як звичайний котик, але перетворюється на іншу істоту. Бакенеко вміють ходити на задніх лапах і можуть виростати до людського розміру. Ще вони змінюють свою форму, створюють вогняні кулі та за допомогою хвостів розводять вогонь. Багато років тому в Японії навіть існував звичай підстригати хвости кошенятам від біди подалі. Чи знали ви, кіт на ім'я Елвіс на шотландському заводі віскі не привид, а мисливець на привидів. Це він зробив фото легендарної примари на котячу камеру, прикріплену до його нашийника.